Румуни в снах бачать Буковину і Буджак, а особливо індивідуми і так звану Трансністрію. Та нехай бачать. Та добре, що румуни вивчають свою історію, а українці повинні вивчати свою історію. Добре, що румуни знають, що е, є території, які зараз належать Україні, а колись належали Румунії, зокрема, Чернівецька область, е, Буджак, тобто сучасна західна частина Одеської області, колись належала до Румунського королівства. Як і Трансністрія, тобто це територія України, яка обмежована е, східний кордон, е, проходить по річці Південний Буг. Належала в часі Другої світової війни до Румунського королівства. Це нормально. Нехай румуни вивчають свою історію. А українці мають знати свою історію і знати, що на території Румунії є велетенські території, які колись належали Україні. Зокрема, зовсім ще нещодавно Південна Україна з містом Сучавою, Південна Буковина з містом Сучава належала ще зовсім недавно до нашої Буковини. Тобто це і наші території, які там до сих пір ще українська мова розмовляє, все там і наше українське. З іншого боку, велетенські території е, колись належали нам, Галичині. Це території обмежені на заході хребтом Карпатських гір, на сході річкою Прут, а на півдні річкою Дунаю. І там навіть місто є наше, Галичське, Галицьке, яке називається Галич. На румунський манер це звучить як Галац. Оце і наша земля. Так, яка належить до Галицького князівства, ну, в часі історичних перипетій ці території були втрачені. Богдан Хмельницький намагався ці території знову повернути до складу нашої української держави, але Богдан Хмельницький, Тиміш Хмельницький зазнав там поразки. Тощо. Тобто ми повинні вивчати свою історію, румуни хай вивчають свою історію, але у нас є сьогодення, і ми повинні дивитися на світ реальними очима і дивитись е, на наші україно-румунські історії сьогодення. Якщо тепер румуни є нашими добрими сусідами, в часі війни клятої рашки проти нашої України румуни не допомагають нашим ворогам воювати проти України, як це зробили білоруси. Тобто це і наші добрі сусіди. І відповідно румуни визнають наші кордони, ми визнаємо їхні кордони. Значить, ми маємо з румунами будувати найтісніші дружні стосунки, розбудовувати нашу економічну співпрацю, культурну співпрацю тощо. Якщо румуни хочуть розвивати свою культуру на території України, нехай розвивають. Україна повинна вкладати гроші в розвиток української культури на території Румунії. Ми маємо разом будувати наше майбутнє, наше успішне майбутнє. Ми разом маємо будувати наш європейський дім, в якому Україна буде обіймати чільне місце. Звичайно, що ми маємо лише реалії сьогодення брати до уваги щодо нашої теперішньої реальної політики. Але історію ми вивчати маємо. І румуни нехай вивчають собі свою історію. Але жити ми маємо сьогоднішнім днем і майбутнім. Будувати оце світле майбутнє.